Позитум-підхід у консультуванні. Тобто наша задача дослідити здібності до пізнання, здібності до, до любові, як воно є на зараз у людини, зазначити зони найближчого розвитку, які б хотіла б людина розвинути в собі, чи первинні, чи вторинні. Досліджуємо, як створювались вони за рахунок трьох факторів. Це фізіологічні, да, тілесні якісь моменти, ну, як мінімум, своя особиста скорость розгону і торможення нервової системи, це середа, в якій воспитувалась, ну, в якій зростала дитинкою та людина, яка до нас прийшла, і епоха, в якій є. Пам'ятаєте, я вам приклад говорила, що зараз на пробіжки, ось як бігає, да, дівчатка бігають тут. Зараз жіночка, яка біжить по берегу ріці, це прям, ну, так, вау, класно, вона спортом займається. А років триста-чотириста тому її б вже на кострі спалили. Тому що якщо жіночка біжить по берегу ріки, значить за нею хтось гониться, значить вона відьма. Тобто це теж дуже впливає. Чинники розвитку здібностей. Зараз проговорила, біологічні, да, тіла людини, середовище, психосоціальні, мікрокультурні фактори. Це родина, да, і, і країна, і також епоха та час, в якому живе, тому що це теж формує духовні, релігійні, історичні, макрокультурні фактори. Так, пам'ятаємо про те, що метод позитивної психотерапії, він психодинамічний, і в нас для дослідження цієї психодинаміки які інструменти є, які ви пам'ятаєте? Як ми описуємо цю психодинаміку? Які моделі? Модель для подражання, модель відносин і модель відповідальності. Ролі розподіляються, як сваритися, як миритися, хто там і так далі. І те ж саме про сферу ми і про сферу пра ми. Тепер згадалося? І дитинка в шість-сім років, ну, такий емоційно, да, тілесно бере з собою свою, не несе все життя з собою свою модель цю для наслідування. І е, через призму цієї моделі для наслідування Комунікує з зовнішнім світом. І психіки важливо підтвердити концепти моделі для наслідування. І так формується наша, ну, розвиваються наші концепти в модель е, відносин. Тобто ми тоді, дитинка, да, там вісім, десять, дванадцять років, хто мій, хто чужий, і я вимагаю ніби від людей, щоб вони зі мною комунікували за моїми правилами, за моїми концептами. Навіть якщо концепти з точки зору, ну, там, общої чоловічності були деструктивні. Що там я? Я чи лідірую, чи я навпаки, е, бей мене, бей, там, чи що там, і так далі. Ось це зрозуміло зараз? Покачайте мені всі головою. Чи да, чи ні, чи по кругу. Ага. Так. І е, цю психодинаміку ми концептуально, ну, розписуємо, ніби як карта, знаєте, на стіні, е, де ви вносите карту е, вашого клієнта, як на місцевості. Тут в нас суша, тут в нас море, тут в нас ресурси, тут в нас дефіцити там і так далі. Мовою актуальних здібностей, диференційний аналіз робите, да, змісту конфліктів, основних конфліктів, які є у людини, через любити і знати, як формувалися ці здібності, як вони, як розширювалися ці концепти, чи звужувалися. Далі. Таблиця актуальних здібностей, первинних і вторинних. Ну, ви більш-менш, з того, що я бачила по інтервізіях, не менш, а більш, ви, в принципі, володієте мовою первинних і вторинних актуальних здібностей. Далі, ось вона, модель для наслідування ідентичності. Тобто тут формується моя ідентичність. Хто я, яка я, як я до себе відношусь. В відносинах які правила, да? І в сферах ми, і в сфері про ми. І пам'ятаємо про модель балансу. Тут е, йдеться на увазі баланс реакцій, баланс е, сприйняття. Да? Тобто, як, як ми розширюємо. Я невдаха, як це сформувалося, яким чином, да, що відбувалося. І ми налагоджуємо баланс в цій реакції, і я становлюсь вже, ну, не вдахою, а в такою, ну, хоча б такою, як всі, а не гіршою чи гіршим. Так, ще раз модель балансу нагадую, да? І таблиця почуттів та емоцій людини. Пам'ятаємо, що у нас є чотири базових емоції, ну, таке як лінія направлення, і весь-весь-весь емоційний спектр по оттенкам цих емоцій входить в ту чи іншу ветку. Мені зараз згадалось, як на інтервізії ввел термін п'ятдесят відтінків угу. <laughs> Прям згадалось так. І пам'ятаємо, що да, страх – це таке попередження, що щось, щось є, що не враховано, що мені загрожує. Злість – ресурс до внутрішніх змін, бажання змінити в собі те, що... Ой. Ну, тобто, злість – це бажання змін. Коли я просто м-м, я обіжаюсь, в мене нема. А коли я починаю злитися, та задовбало мене це. Це е, енергія для того, щоб змінити. Тобто людина готова вже, ну, дійсно втомилась вже, все, бісить це. І нам спочатку, тобто не може людина в печалі, да, я щас ресурс, змінювати концепт. Не буде, не буде такого. Радість, правильний рух, тобто я окей, все більш-менш радість від життя – це показник того, що <laughs> я роблю в житті те, що мені важливо, і, ну, тобто согласовано все. І печаль – це супротив, да? Тобто ще не всі рожеві окулярчики побілись склом до глазок, ще злості не, не, нема на те. Тобто я поки що не хочу змін, я ще не відпечалилась за тим, що я дитинкою перестала бути, чи підлітком, чи щось.